Найкраща зброя, яка зараз допомагає нашим воїнам захищати Україну, має вироблятися в Україні. Розвиток власного виробництва зброї – топ-пріоритет.
Затримка військової допомоги зі США та європейських союзників підштовхнула українське керівництво звернутися до власного виробництва критично необхідного озброєння. Українські компанії здатні виробляти не тільки снаряди та безпілотники, а й ракети, бронетехніку, артилерію, РЕБ, засоби зв'язку, гвинтівки та патрони. Для порівняння, у перші півтора роки війни новітнім або глибоко модернізованим озброєнням Україна забезпечувала себе приблизно на десять відсотків.
десять відсотків – це включно з тими речами, які самостійно купують та завозять волонтери. До тридцяти відсотків потреб нас забезпечують західні країни. Решта – це старі радянські озброєння, хаотичний імпорт усього, що може допомогти на війні.
Вітчизняний військово-промисловий комплекс досі не в змозі забезпечити військо усім необхідним, тому фокусується на виробництві найбільш затребуваного. Останні події свідчать про те, що саме зараз формується фундамент оновленого військово-промислового комплексу, який може стати одним з найпотужніших у світі. Україна має амбіції стати найбільшим виробником зброї в Європі і вже може говорити про перші успіхи, зокрема як виробник ракет. Про це заявив міністр з питань стратегічних галузей промисловості Олександр Камишін в інтерв'ю польському виданню ПЕП.
Ми розбудовуємо міць України як виробника зброї. Найбільший акцент робиться на виробництві ракет. Проєкт має дозволити виробникам швидше пройти шлях від ідеї до контракту з Міністерством оборони України. Орієнтація на іноземних інвесторів.
За даними Міністерства питань стратегічних галузей промисловості, лише за перші півроку дві тисячі двадцять третього року наша країна виготовила вдесятеро більше боєприпасів, ніж за весь попередній рік.
Україна має щонайменше п'ять потужних підприємств, які можуть виробляти боєприпаси. Наприклад, Укроборонпром і Польська збройова група вже уклали угоду про спільне виробництво танкових снарядів. А українська бронетехніка налагодила виробництво мінометних пострілів спільно з двома країнами-членами НАТО.
Україна має намір створити аналоги російських ракет «Калібр» та Х сто один. Про це повідомило видання The Economist з посиланням на джерела у зе ес у. Цілком вирогідно, що роботи з виконання цієї задачі вже розпочато, а базою для нових вітчизняних ракет можуть слугувати ті ж Storm Shadow та Scalp, якими українські військові достатньо ефективно б'ють по окупованих територіях. Про спільне виробництво з провідними виробниками зброї публічно оголосив президент Володимир Зеленський. Це сталося одразу після візиту до Сполучених Штатів.
Це новий рівень нашої єдності. Копродукція в оборонці зі Сполученими Штатами – це історична річ. Нова промислова база, нові робочі місця для обох наших народів. Україна зможе виробляти, зокрема, П П О.
Готуємось створити нову оборонну екосистему разом зі Сполученими Штатами, щоб виробляти зброю, щоб разом ще більше посилити свободу і захист життя.
Працюючи разом із західними гігантами оборонної промисловості, Україна може розвинути власне виробництво зброї і одразу західного зразка, тобто вже не буде різних калібрів та несумісних запчастин. На сьогоднішній день відомо лише про декілька військових брендів, що планують працювати на території України. Це британське B A E Systems, німецький Rheinmetall та турецький Baykar. Військовий експерт Олексій Гетьман вважає, що іноземні компанії будуть більше ремонтувати військову техніку, а не виробляти.
Все ж таки буде е, після вже е, війни, після нашої перемоги. Зараз казати про те, що ми зможемо на території нашої країни, де е, можуть бути обстріли в будь-якій точці, побудувати якесь е, серйозне підприємство, ну це, мені здається, не варто цього очікувати. Хоча, з іншого боку, в Карпатах, в горах є міста, де е, вони будувалися ще за часів Радянського Союзу, на всяк, про всяк випадок, і вони там можуть витримати навіть е, ядерний вибух середньої потужності. Тобто є міста, де, де це не є велика таємниця військова, це є в відкритому доступі.
Розмістити потужності на території України для масового виробництва зброї британське B A E Systems не ризикнуло. Тому партнери із Великої Британії відкрили лише офіс у Києві. Компанія розміститься вже на наявних центрах технічного обслуговування в Україні. Щоправда, там будуть працювати і українські інженери.
Співпраця дозволяє нам використовувати наші внутрішні потужності та кваліфікованих інженерів для швидкого відновлення критично важливого артилерійського обладнання, забезпечуючи стійкість та готовність обороноздатності України.
Німецький виробник зброї Rheinmetall навпаки заявив, що планує створити щонайменше чотири заводи в Україні, оскільки планує досягти рекордних десяти мільярдів євро продажів цього року. Компанія заявила, що заводи в Україні будуть призначені для виробництва снарядів, військових транспортних засобів, пороху та зенітної зброї.
Зараз Україна є для нас важливим партнером, де ми бачимо потенціал від двох до трьох мільярдів євро у продажах на рік.
Як мінімум один із заводів Rheinmetall будуть експлуатувати у партнерстві з українською державною оборонною групою «Укроборонпром», якій також буде належати об'єкт. Передбачається, що потужностей має вистачити на випуск чотирьохсот танків на рік. Також виробництво має забезпечити шістдесят відсотків необхідних Україні артилерійських боєприпасів. Ця новина викликала сполох у Кремлі.
Якщо все ж таки фрици вирішать будувати по-справжньому, хоча вони люди начебто прагматичні, чекаємо з нетерпінням. Ця подія буде належним чином відзначена салютом з калібрів та інших піротехнічних пристроїв.
Генеральний директор Rheinmetall Армін Паппенгер на цей закид повідомив, що збирається захистити завод системами П П О власного виробництва концерну.
Турецька оборонна компанія «Байкер» має завершити будівництво власного заводу під Києвом у дві тисячі двадцять п'ятому році. На ньому виготовлятимуть моделі безпілотників «Байрактар», Ті Бі два або Ті Бі три. На виробництві працюватиме близько п'ятсот людей.
Наш завод будується, і нам потрібно близько дванадцяти місяців, щоб завершити будівництво. А потім ми перейдемо до внутрішньої техніки, обладнання та організаційної структури. Потужності виробництва становитимуть близько ста двадцяти одиниць дронів щороку.
Турецьку компанію також не лякає, що в Україні триває війна. Хоча друзів Ердогана в Кремлі так само непокоїть співпраця України та Туреччини.
Факт створення такого об'єкту там, звичайно ж, одразу підпаде під тему демілітаризації. Це потрібно розуміти. Це лише продовжить страждання українців, але не допоможе уникнути того, що є метою спеціальної військової операції.
Подібна реакція Кремля свідчить, що ми на вірному шляху. Локалізація виробництва не тільки робить Україну більш незалежною в питанні озброєння, а й стимулює економіку. Вітчизняні компанії та їхні підрядники сплачують податки, тож частина державних коштів повертається до бюджету, з якого фінансується оборона. Це дозволяє купувати більше зброї, покращувати її, але головне – задовольнити потреби української армії.